Колись, напевно, стихне все у світі. Я не хотів би про жахіття пам'ятати. І з'явиться від Бога мир в душі, і цього скарба, мабуть, буде вистачати. Повір, я дуже хочу обійняти тишу. Нехай з'являться провалини у пам'яті і голові. Колись свого те, що у серці я напишу, але не зараз. Мене накрили почуття нові. За новим бачу зорі, кохання. Мій світ змінився і, напевно, назавжди. Я не тримаюсь більше за минуле. Горить вогонь, і тихо заспівали молоді вітри.